Українці за паспортом, ірландці в душі. В цей день столичні шанувальники гаельської культури влаштовують зелений парад київськими вулицями. Щоправда, хто такий святий Патрік, вже чітко не пам'ятають.
Святой покровитель Ирландии.
Да. А поконкретнее?
М.
Ой.
В Ирландии изгнал всех змей из этой земли. Это в переносном смысле было. Он изгнал все злые духи.
Это День Ирландии, в принципе, для меня.
Малюють на щоках гаельський триколор та зелений шемрок, ірландський чотирилисник. І під звуки волинки рушають у напрямку Контрактової.
Этот прекрасный день единения ирландского и украинского народа – это самое лучшее весеннее время, которое только может быть.
Ірландської тут ніхто не знає, тому співають російською.
Появился английский спецназ.
До речі, про англійців. Є у марширувальників така традиція – проходячи повз британське посольство, лаяти колишнього колонізатора.
И, собственно, праздник освобождения Ирландии от ига британского.
Закінчується парад традиційно в ірландському пабі. Адже як не крути, а найвідоміший звичай гаельців – пити пиво та ель. Поїсти ірландської тушонки тут збираються і корінні кельти.
I, I've been in Ukraine uh, quite a few years. I'm here eleven years already.
Я в Україні вже одинадцять років.
I came over working for an Irish company back at the end of nineteen ninety-nine, and uh, I was supposed to be here for two years, but just, you know, fell in love with the place, made friends, and hey, I'm still here, you know.
Якщо ти ірландець за кордоном, то День Святого Патріка – це саме той день, коли ти віддаєш шану рідним традиціям. В Дубліні завжди великі паради, а українці просто йдуть в паби. Але, як на мене, в цьому і є сенс свята – відвідати родину, зустрітися з друзями, випити.
I got wife and two children.
А ще ми бажаємо:
Uh, go nairí an bóthar leat. It means may the road, may the road rise to meet you.
хай дорога сама стелиться під ноги.
А ноги цього дня так і просяться станцювати ірландський степ. Справжній гаелець має станцювати так, щоб не розхлюпати пиво.
Сегодняшний день много людей пьют.
Звичайно, найбільше п'ють ірландського пива. У нас ще є віскі, Святий Патрік. Людей все більше. Скільки вип'ють, я навіть не можу сказати. Зазвичай десять-п'ятнадцять кег. Це чотириста п'ятдесят літрів.
пятнадцати кег.
Тож точно визначити, скільки за сьогоднішній вечір вип'є середньостатистичний ірландець, фактично неможливо. Однак рахувати ельфів та лепреконів у київських лісах сьогодні піде не один. Тож, слався Ірландія! Ерін го бра! Ерін го бра! Леся Іванова, Людмила Кушнір, Могилянська школа журналістики.